І так поступимо, так як в сьогоднішній Євангелії. Передайте запрошення. А пригадується мені один такий момент, коли в одній з парафій я так під час служби Божої кажу: передайте запрошення тим, хто є вдома. І вже пізніше, через тиждень, маю таке свідчення, приходить до мене поважна жінка, каже: отче, знаєте, був такий момент, я є в хаті при недільному дні, а в неділю жінка що робить до обіду? Обід готує. Ну, в кращому випадку ще студентів відправляє з хати. Каже, мішує тісто, приходить мені невістка до хати і каже: мамо, вам отець вітання передавав. Каже, я як тим тістом траснула по столі, казала, останній день, коли я робила в неділю вареники. <laughs> Йду до церкви і до сьогоднішнього дня ходить до церкви в недільний день і шанує цей день недільний. Тому нехай це запрошення, яке ми занесемо до своїх родин, знаєте, дасть нам можливість наповнити цю світлицю, цей храм Божий о 10-й годині і о 12-й годині. Бо якщо по правді, то нас би мало бути кожної неділі, так як на День Пасхи. Але кожен знаходить свої причини. Тому нехай Бог благословить. Очевидно, ці слова не до вас, до тих, хто є ще в хаті, але вони прийдуть, сподіваюся, зараз на відправи. Благословенного вам дня! Слава Ісусу Христу!